Друзі, мир вам! Сьогодні у нас 10 лютого 2025 року. З вами Любомир Богоявленський. І це категорія відео «Нецікаве відео». Інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Людина за своєю природою – це погана, гріховна істота. Ми повинні уповати на Господа Бога в першу чергу та вищі сили. І до вищих сил звертатися за допомогою, молитися за допомогою, тому що людина істота ненадійна, зрадлива, часто в якомусь плані недорозвинута. Але найгірші люди, із-за яких відбувається зло, це часто багаті люди. Тому що багата людина, вона особливо може бути небезпечною. У неї може бути свій світогляд, якісь свої уявлення про добро і зло. І так як у неї є гроші, вона може думати, це мені Бог дав гроші, тому я багата людина, і тому я можу вирішувати долі інших людей, кого карати, кого милувати. А часто це покарання являється кривим, гнилим, лукавим перед Господом Богом, тому що людина і багата, вона обмежена в своїх уявленнях про іншу людину, про мотиви її поведінки, про її внутрішній світ, як воно устроєне, психічне відображення людини. Так? Це все тільки знає Творець, Господь Бог. А люди, навіть і психологи самі якісь професійні, цього можуть не усвідомлювати, не розуміти або сприймати поведінку, якісь прояви людини, наприклад, як нехороші чи погані, не тому, що це дійсно нехороші, не погані чи погані вчинки, а тому, що сама людина ця стала поганою і цього не помітила. Згрішила перед вищими силами і деградувала, але цього знову не помітила. І тому і суд, і якісь умовиводи вже і криві, і дурні, і несправедливі, але саме страшне, якщо людина багата.
І тоді це взагалі не помічається, і зла воля багатої людини виконується. У своєму земному житті найбільше страждань, несправедливих абсолютно і мук мені принесли багаті люди. Багаті науковці – це дійсно страшні часто люди своїм руйнуванням і злом. Багаті люди в Росії, влада російська, принесли страшнішу війну і страшніше зло на українській землі. Але що ж сказати, якщо Ісус Христос говорив, що як важко багатому наслідувати Царство Небесне. Легше верблюду пройти через вушко голки. Що це таке за вушко голки? Це такі були, ну, такий прохід був у стіні, і він був вузенький. І верблюду не міг пройти нормально, але навіть, каже Ісус Христос, верблюду легше пройти через цей прохід, чим багатому зайти в Царство Небесне. Бо у багатої людини часто її его і я, оцей егоїзм, він досягає небес. І для багатої людини бідна людина завжди буде винувата, неправа. А нема такої людини в світі, яку не можна було б знецінити, дорогі друзі. Ось як психолог вам пояснюю істину. Будь-яку людину в цьому світі, саму праведну, хорошу, добру, розумну, можна знецінити інтелектуально. Так влаштоване це життя. І багаті люди часто пов'язані напряму з пеклом. І навіть духовні лідери дуже багаті, вони часто стають пов'язані автоматично з пеклом. А пекло, яке проявляється по своїй енергетиці у цій земній реальності, може принести на якийсь час удачу, дійсно успіх, але там, після завершення земного буття, людина, яка дійде до кінця і не здасться, Там буде перехід, там буде страшний суд Божий. І тільки Господь може нам всім винести праведний вирок, праведний суд. Тому, якщо ви не багата людина, не унивайте і не падайте ні в якому разі духом. Вірте в Бога, не втрачайте віру в вищі сили. Будь-яке випробування в цьому житті, будь-який неуспіх, неудача – це все тимчасове. Ви проходите тут, розумієте, дуже важливий перехідний етап на вашому духовному шляху у земній реальності. Ваша душа очищається, ваша душа стає готовою до переходу у більш високі духовні реальності. Але існує і пекло. Хто здається, хто не хоче пройти ці страждання в земній реальності, буде опущений у більш важку реальність пекельну. Тому там неописуємі муки і страждання йдуть. Тому, мої дорогі друзі, вірте в Бога і вірте у вищі сили. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.